Так, всім привіт! Продовжаю я другу частину відео. Ремонт Volkswagen по проводці. Так, сьогодні ми будемо розглядати, як підключити протитуманні фари. У нас тут є заводська кнопка теж. Повністю є питання на ній. Ми зараз це все перевіримо. І подивимося на цей колхоз, який підключали. Я вам хочу сказати, щоб ви не брали з цієї кнопки іменно на ось цього рычажка управління, бо тому тут так сильна нагрузка йде на ці виключателі, на ті контакти. І плюс сюди ще увалили ще 100 Вт на самі ці контакти. Тому я вам посоветую, що не стоїть це робити. Це грубіша ошибка. Тому що я еле переключатель ще раз вчора знімав, бо не робила підсвітка номера. Включаємо світло і далі опять вона не робила. Я все зробив, доволі дуже контакти пригнув, навіть воно тяженько включається. Ну, у нас все робить. Так, давайте ми зараз розглянемо, чи приходить сюди плюс на цю кнопку. Може, ми що трошки переробимо це все. Ну, будемо зараз дивитися. Так, що би я зробив? Нам потрібно вияснити сюди, чим воно управляється, чи управляється це так само цим рычажком. Ну, зараз ми будемо це все розглядати. Так, і от цей колхоз, що ставив. Ці провода вже йшли під акумулятором. А тут, слава Богу, що мінусовий провод перебився. Плюсовий провод просто у нас сидить, ніякого не предохранителя. Ну, дуже опасно, чесно. Лучше так не робіть, тому що може бути серйозний пожар в машині. Так, давайте я поки підключу клемки. Зараз ми будемо дивитися, що у нас є на ті кнопки. Так, є. І обично у нас провод йде на фари. А може, він і під фарами. Ну нічого, ми будемо його доставати. Скоріше, що він десь під бампером, прийдеться ще й на яму лізти. Ну, все одно, хоч так, хоч так нам треба на яму, бо треба дивитися до масів, бо машина, коли нагрівається, плохо заводиться. Ну давайте попробуємо. Подивимося, що на ці кнопки є у нас. Так. Давайте подивимося зараз разом. Так. От наша кнопочка. Так. І давайте я поки що не буду їх від'єднувати. Давайте повіримо, що в нас тут взагалі є. Так. Тут у нас все маси. Маси, маси, якщо вам буде видно. Так, давайте включимо габарити. І дивіться, на габарити. От взята, бачите, кнопка на ці протитуманки, відки вона йде. Я виключаю. От. Вона взята плюсовим проводом відси. Ну, не стоїть це робити. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Так, включаємо світло. Так, і тут поки що нічого я не бачу. Плюса не бачу.
Так, ще раз попробуємо. Так, попробуємо включити кнопку. І плюс у нас появляється. Так, і плюс у нас появляється. Так, вона теж управляється від цього рычажка. Так, ще раз перевіряємо. І включаємо протитуманні фари. От у нас провод, який буде управлятися. От він де йде. Да. Оцей проводок нам потрібно шукати, куди вони йдуть. Хоча вони у нас два. Да, оцей у нас провод. Йде у нас на фари протитуманні. Тут повністю був провод. Можна просто було підчепитися. От є питання на нім. І це у нас провод вже йде управляючий. Це у нас йде маса по-любому. А це йде, напевно, що плюс у нас йде на підсвітку. Да. Оце йде у нас на підсвітку по-любому. Да, підсвітка кнопки. Все я розібрався. Вот у нас управляючий провод на ці кнопки, який йде. Ще раз провіримо. Є він. І також включення у нас протитуманних фар теж є. Все, розібралися. Так, давайте ми зараз підчепимося кабелем і повіримо, куди цей провод йде. От у нас цікавий провод, жовтий у чорну полоску. Все, я зараз підчеплююся і подивимося, куди він йде. Так, я вичисляв провод, і провод у нас справді в обриві. Немає, він не приходить під нас під капот. Він у нас десь тут у салоні. Бачите, коли вкладуть сигналізацію, це все рубають. Я не знаю для чого. Ну, цей провод у нас не йде під капот. Хоча він мав би йти. Він мав би йти у ці косі. Ну, розмотувати ми це точно не будемо. Ну, провода у нас нема. Він сюди не приходить. Да. І знайшов я якесь релейки валяється. От там воно сидить. Я навіть не знаю, на що його поставили. Скоріше, що на сигнал я бачу. Да. Це реле на сигнал поставили. Воно взагалі висить там, якщо вам покажу, от. Просто колхозним методом туди його кинули. Да. Нічого. Ну, що робити, що робити? Не приходить сюди провод. Він мав би йти у ці косі. І на схемі я дивився, він мав би виходити з цієї коси. Що таке? А отут вся проводка рубана, повністю все, що є. Сюди він йде.
Ну нічого, будемо це все знімати, будемо шукати. А ні, можна кидати провод сюди. Да. Ну, зробили, звісно, нічого. Що нам зробити, звісно, як можна зробити? Я би зробив, ми можемо взяти від клеми 15, просто управляючий провод. Кладемо ми сюди його на цю кнопку, який приходить. От сюди. Беремо відси, шукаємо цей провод, все одно нам треба, щоб він виходив під капот. Ці провода, що хтось накидав січення за 3 квадрата, тут 2,5, ну, хороші провода. Це все рубане. Не факт, що цей кабель десь перерубаний. Це все не факт, що десь воно перерубано. Тому я дуже не люблю, хто не встановляє заводську схему, а коли постійно в машині додають якихось лівих реле і лівих проводів. І потім це все рубають проводку. І особливо дуже не люблю. Дивіться, оця фішка коштує 2 долари. Рубайте тут скільки влазить. Ну не рубайте машинну проводку. Я не знаю, для чого ви це робите. Ну тут, бачите, іменно оцю автомобільну косу. З мого опиту ніхто не рубає коло магнітоли. Всі рубають оцю фішку. Потім воно розпіновки хтось кладе магнітол, не сходиться. Тут обично клему 15 і клему 30 валя на правці з'єднують докупи. І виходить велика утечка акумулятора. Акумулятор за 5 днів і сідає. Я не знаю, <laughs> не знаю, чесно. Ну тут проводів виведено, звісно, лишніх. Що то тут дуже лишнього. Давайте ми це зараз будемо все розбирати. Будемо розбирати туди нижче. І все одно ми зробимо заводську схему, щоб у нас включалися протитуманки, але зробимо ще покладемо реле, бо тому що велика нагрузка на цей рычажок. А ця кнопка це в нас обична жигульовська. Взяли вони управляючий провод від габаритів, просто який від підсвітки. І він, кстати, передає контакт і йде на цей. Реле ніякого нема. Ну просто чесно, ну, що робити? Ну таке воно. Це дуже опасно так робити. Не знаю, для чого це робили. Просто треба було пошукати оцей проводок, от, чорний жовту полоску. Подивитися, де він просто перебився. І до нього кладете протитуманки. Ну, желательно покласти через реле, бо тому що кажу, що велика нагрузка на цю гітару йде, на рульовий переключатель, точніше. Все, поки що кладу на паузу і будемо шукати, де обрив цього провода. Так, ну що, я би хотів це все викинути. Так само лишити штатну проводку. Що це взагалі за колхоз? Поки що я не знаю. Ну, це щось зв'язано у нас з машиною. Я думав, що це протитуманки. Ну, вивели реле. Реле самі дешеві поклали.
Це скоріше, що сигналізація, да. Це все у нас сигналка. Так, от є у нас доступ хороший до цієї проводки. Ну, що це тут робили, я не знаю. Ну, чесно, ну. Я взагалі, чесно, в шоці. Ну, дуже поіздівалися тут. Ну, не стоїть класти ці сигналізації, бачите, що воно робить. Тут робилося все в фішку, ну. Що робити? Так, я дивлюся, поки що який предохранитель куди йде. <clears throat> Точніше, я один цей провод колхозний витягнув. І хочу цей провод теж забрати, другий. Якщо навіть ці реле, то можна їх поставити було навіть таке місце, щоб можна було доступ до них взяти. Поки що це у нас нічого не робить. Ми будемо дивитися. Так, оцей провод мене цікавий, куди йде. І це у нас плюс. Плюс він наді тут сидить. По-моєму, що він взагалі відключений. Чи що це тут робиться? Зараз будемо дивитися. Так. Ага. Вот де цей провод. Вот він. Так, да, це у нас, коротше, вони щось переривали. Я зараз позвоню до хазяїна, скажу, що це ми, напевно, все викинемо. Ну, взагалі, ну просто ну дуже, чесно, саме, ну дуже, не просто не гарно це все покладено. І не знаю, я просто чесно, що я скажу? Просто затрудняє поиски якісь робити. Що це за проводка? Ну нащо це все накидати? Що не штатне, то треба удаляти. Це що за провод? Куди він йде? Ще й проводку таку хтось поклав грубу, що просто капець. Так. І плюс я візьму від ключа, від клеми 15. А от я зараз покажу. Цей дріт у нас йде на магнітолу. Ми візьмемо цей дротик, скоріше, що на кнопку. От я включаю, і є у нас питання. Питання йде, нагадую, через предохранитель. І я думаю, що все буде хорошо. Так, це може бути ще й задна кнопка протитуманних фар. Ну нічого, ми зараз чіпляємося. Тут ми зараз це все я скрутив. Будемо наводити трохи порядок, бо тут просто ужасно, що робиться. Потім це все складаємо. Реле у нас поворотів знаходиться зліва, а реле стартера справа, якщо я не ошибаюся. Все, будемо зараз стягнути проводок на кнопку, потім будемо класти реле під капотом і потім будемо підключати самі протитуманки. Так, все, дещо я ісключив. Тут у нас блок центрального замка знаходився. Блок ми не будемо викидати, проводка не сидить на нього. А блок сигналізації я викинув, точніше його немає, взагалі то все відключив. От тут вже май трохи гарно стало. Все, ми це зараз будемо складати. Тут один провод, це скорше, навіть не знаю, куди він йде. Ну, красний у нас обично йде на стартер. Я думаю, що да, вроді би тут реле поворотів, а реле стартера, мені здається, що з тої сторони. Все, ми зараз це скручуємо і провіряємо це все.
Так, і я ще раз звернув увагу на цю кнопку. Так, як вона у нас намальована. І це все-таки заднього, бо, бачите, буква має бути <laughs> обернена, якщо на противтуманки. Це все-таки на задній протитуманний фонарі кнопка. Ну нічого, ми не будемо її трогати, ми підсоединимося до тої кнопки, пустимо все як має бути, щоб все було хорошо. Тут у нас лишимо ту кнопку, щоб була, але покладемо реле на нього. От куди цей провод уходить. І він йде у нас на задні протитуманні фонарі. Все, ми схему заводську не будемо рубати ні в коїм случаї. Добре, що ми розібралися. А я вам покажу, де тут ще має включатися ще одна лампочка, коли ви включаєте задню оту кнопку, то має бути десь включатися ще одна лампочка з лівої сторони. Все, поки що не будемо трогати то. Провод у нас є, який виходить на самі протитуманки. Ми його зробимо не через включатель. Це ми все трошки попереробляємо, щоб було все хорошо. Все, я підчіпляюся назад ту кнопку, кладемо там з правої сторони, робимо через ключ замка клему 15. От я вивів вже поводок. От. Хоча я міг його ближче взяти, але нічого. Тому що можна було від магнітоли взяти. Ну нічого, я вже його сюди врубався. Далі що ми робимо? Кладемо кнопку і будемо ставити реле вже під капотом. Так, все я доскладав, панельку склав. Так, і от виведені провода. Це все я поізолював, кнопку ми цю лишаємо. І зараз що ми робимо? Ми зараз включати не будемо фари, бо вони будуть світити. Ми будемо класти реле на них. Будемо зразу рубати цей провод синій. Оце колхоз, ми зараз цей різенько будемо переробляти його. Так, я рубаю тут провод. Все. Це у нас буде управляючий провод просто. І будемо перевіряти, чи є зараз сюди питання. Так. Пробуємо в нас на кнопку, чи приходить від ключа замка зажигання. Так, як би вам показати, нічого не буде видно вам. Ну ладно, коротше, я включаю кнопку. Так, це контакти загнулися. Це у нас лампочка тут. То це у нас тут лампочка. Так, йдемо під капот і будемо дивитися, чи є у нас плюс на тім проводі. Так. Кладемо сюди. Так, і давайте я зараз пхаю сюди отвертку, щоб це не поламати. Так, і є у нас провод є. Сюди буде цей провод йти на реле. Все, ставимо реле і будемо це все складати.
Так, все я доскладав. Клеми намазав літолом. Реле буде від фарів. Отут буде сидіти воно. Все я переметав ізолентою. Ми його кладемо сюди. Так, тут я думаю, що влага не буде попадати. Я кругом по термоусадку все поклав. От де реле, ще раз покажу. Отут. Предохранитель обов'язково. І йдемо це все пробувати. Так. Ще хазяїн дав жалобу, що у нас не робить. Цей дріт був обірваний. Це вже у нас було вмішательство через центральний замок, що тут хімічили. Я багато проводки тут повикидав, це я поізолював. І давайте попробуємо включити ключ. Так. І я забив через клему 15. Так, я включив перше положення. Так, магнітол у нас заробив. І попробуємо включити кнопку. Так, і у нас має робити фари. Ну там ще масло не підключено. Так. Масу. От наша маса. Так, де би ми взяли масу поки. Так, а ну попробуємо. Так, і фари у нас світять. Ну, ці фари садять. Світло, звісно, вони беруть прикольно. Все. Ну, на двигателі є маса. Є маса. І навіть неплоха маса. Ну нічого, ми це ще раз передивимося. Плоха була маса на акумуляторах. Я бачу, тут підкладали пластини і клеми вони в воздусі сиділи. Може бути, що слабий у нас пусковий ток. Все, ми лише прикручуємо масу. І все. От кнопка буде тут у нас. Все. Це тепер лишається все складати і лишається нам зробити, щоб у нас, коли дверка відкривалася, щоб воно давало сигнал. Не знаю, для чого це перерубали, звісно. Вот у нас концеватель. Я еле цей провод знайшов, але щоб ви знали, що вони всі одинакового цвета в будь-яких машинах. Білий з коричневою полоскою. Все, на цьому я ремонт завершаю. Це я лишаюся мені допаяти. Лишається це все скласти і лишається нам зробити масло ще на мотор. От хлопці мені привезли таку масу. Ну це щось дуже мощне, навіть занадто. Ну, я більшість ще подивлюся реле статія. Ну, воно не реле. Подивимося до плюсового провода на акумулятор, то я вже подивлюся на ямі. Все, я відео завершаю. Сніг іде трохи холодно, але нічого. Все, всім дякую за увагу. От таке передпідключення реле, або тому що там не було навіть реле. Нагадую, щоб ви сюди не чіплялися, тому що дуже велика нагрузка йде на ці контакти. Все. Все у нас робить, рычажок взагалі включається як з заводу, доволі тугенько. І на ямах воно у нас нічого не буде відключатися. Все, всім дякую за увагу.